За ці півтора місяці Покровськ змінився повністю.
Прильот близько доволі.
Отак нині виглядають квартири в Покровську.
Вилітай.
Так, плюс. Єсть, єсть, єсть.
Да, розрив спостерігали. Супер.
Вони нас шукають, пілоти, це у них пріоритетна ціль. Це біла двадцять. Я бачу, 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 правіше.
Все добре, давай не будемо насилувати дрон.
Нас глушать по всім фронтам. До війни я якраз відкривав тут магазин колись.
Покровську?
Покровську, так.
Оптоволокно.
Підійти собі.
Виносив дрончик і помітив, що натягнута була.
Заходимо на ціль.
Плюс,
Так, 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 є.
хорош.
Відпрацювали.
Красавчики.
Це центр міста Покровськ. Багатоповерхівки поруйновані повністю, але в цих поруйнованих багатоповерхівках досі лишаються люди. Ми не були в місті півтора місяці, і за ці півтора місяці Покровськ змінився повністю, тому що будинки не схожі вже на житлові приміщення. Отак нині виглядають квартири в Покровську. Це верхні поверхи багатоповерхівок. Квартири повністю зруйновані авіаційними бомбами. Ранок у Покровську почався гучно, на околицях міста йде бій, працює важка артилерія, неподалік від нас є влучання, горить е, приватний будинок, чути виходи, приходи і постійні звуки дронів в небі. От ліворуч.
Пропоную нам піти, бо тут реально, ну, прильот близько доволі. Наверное, вниз лучше.
Все, приход. Це вихід.
У нас розвідка працює, шукає цілі. І ми вже прив'язуємось по карті, шукаємо ціль, прив'язуємось і наносимо ураження. Так, можемо вилетіти характер цілі, що беремо з собою фугас чи уламок.
Осколок беріть.
Так, плюс.
Вилітай.
Перед вильотом, до того, як ви вилітаєте, ви знаєте, що ви будете вражати?
Звірове, Ніл один, один О С.
Що за ціль це?
Вилітай.
Так.
От зараз у вас завдання, що уразити? Це жива сила чи якісь...
Е, жива сила, особовий склад, два, двоє ворожих військових.
Стрім Ш С Б Мовчун. На сто двадцять три фугас. Фугас. Фугас.
Так, чекай, зі сторони, зі сторони.
Мы еще далі, чем
Telemetry lost. R F signal critical. Telemetry recovered.
Да, я
Ага, ні.
Там, ну, короче, на Пушкина пролетели, там тоже пусто.
Заходь на ціль. Есть, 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 есть.
Да, розрив спостерігали. Супер, дякую.
Плюс, плюс. Це оцінка нашого ворога. Він дуже добре оцінює нашу роботу, не може продвинутись, ми його зупинюємо. Вони нас шукають, не жаліють нічого. Пілоти – це у них пріоритетна ціль. Вони зараз вже не так вистежують снайперів, вони вже не так вистежують артилеристів, вони в першу чергу вистежують пілотів. Зараз це а, сама сильна, сама рішаюча на полі бою сила. В піхотних підрозділах а, мало людей, в більшості досвідчених людей, які могли б, як би так сказати, обстріляні, які не переживають, не бояться бути на лінії бойового зіткнення.
Так, Мовчун.
І через те, якби, в допомогу їм тримаємо фронт ми. Але ж F P V – це засоби стримування, не засоби наступу.
Плюс.
Для того, щоб нам піти в наступ, відбити ворога та піти в контратаку, це потрібні зовсім інші засоби. Тобто це танки, це артилерія, це ракети, ер ес зе о і так далі, і піхота. Від тих хлопців все залежить. А на зв'язку так можемо повторювати.
Плюс, давайте.
Куди саме ваші пташки летять?
Ми Шевченка, Звірове, Піщана це зазвичай.
Все по, по стандарту. Тобто йдуть вони спочатку вогневий вал, Тобто вони накривають наші позиції артилерією, а потім накатами, невеличкими групами, два-три чоловіки, вони штурмують, пробують штурмувати наші позиції. Раніше це було частіше набагато. Зараз інтенсивність е- цих штурмів набагато дуже знизилася.
З собою, з собою, з собою, з собою.
По правій стороні у нас є там гарна прив'язочка, е- виступ. Пробую вперед протягнути трошки. Одна маленька до цілі.
Да, берлога, плюс-плюс.
Заходимо на ціль. Так, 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 є.
Плюс, друже.
Telemetry lost.
Е, відпрацювало.
Хорош. Красавчики. Ідеально.
Хорош. Зараз тільки піхота лізе, в основному все. Нам сказали вразити, там або накопичується в цьому місці. Ми туди залітаємо, розбираємо.
Яка ваша найпріоритетніша ціль зараз? Це, це жива сила.
Піхота. Угу. Ну, для нас, в нашому екіпажі.
Якщо їх розвідка фіксує там регулярно в якомусь місці, нам дають, тобто ми їх можемо не бачити, але нам дають ціль, і ми летимо і вражуємо місце накопичення. Тобто знищуємо місце накопичення по максимуму.
І в тил залітаємо, так сьогодні ж теж літали до шістнадцять кілометрів залетіли.
Хантер, я яку залітаю?
Друга хата там наступна.
Так це не біло двадцять один, це біло двадцять.
Ні-ні, вон, дивіться, вон вибіжав,
Я
Все добре, давай
вибіжав.
бачу, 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 правіше.
не будемо насилувати дрон. Юпітер, он там бігає по вулиці, якщо бачите його.
Дальше летить. Бачимо, бачимо. Да, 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 да.
Іде по дорозі. Ні, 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 на дорозі.
По дорозі правіше, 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 правіше.
Юпітер плюс заберу, якщо його бачите.
Ось о.
Зелена шість.
Ось тут, да, він біжить.
Там де хрест.
Оно, бачиш його? Рух, рух, бачиш його?
Вот это?
З правої сторони він зайшов зараз за будинок. Заходиш з лівої сторони, так, щоб йому назустріч. Нас глушить по всім фронтам. О, єсть. Одна маленька до цілі.
Пряме. Шикарно. Красавчики.
В цивільному житті я займаюся маркетингом, і до війни я якраз відкривав тут магазин. Варус тут колись.
В Покровську?
Покровську, так. Я бачив місто до війни, я побачив місто після війни. Перше моє враження було, це просто, ну, знаєте, як із фільму «Апокаліпсис». Тобто заїжджаєш і просто місто пусте. І ти розумієш, наскільки великий масштаб трагедії, що було таке велике живе місто, і зараз тут немає нікого. Ну, по крайній мірі, я тоді не побачив. А потім, коли ми побачили вже місцевих, коли вони почали жваво ходити повз нас, коли просити допомоги, потім, коли ми почали літати і почали бачити і цивільні машини, і базар з великою кількістю людей, і зрозуміли, що бляха-муха, і в цьому місці, тобто ми чули і вибухи, тут і каби прилітали, і ракети, і мінометний обстріл, і артилерійський обстріл. І після цього люди живуть. Люди... Це друге здивування таке було. Спочатку від того, що їх немає, Ну, вони похов...
Ну, бо вони всі по укриттям, по, по, по підвалам.
поховалися та, та по укриттям були.
Угу.
А другий момент, що вони є, і їх тут дуже багато. Оце друге таке здивування було.
А, а що з тим варусом вони ходили, ви дивилися?
Розбитий, все, немає варусу.
Ми ще на землі. Вже взведені. Плюс.
Що це, розкажіть?
Оптоволокно.
Оптоволокно.
Це щойно прилетіло до вас?
Ні, це інший вітер залітало.
Я виносив дрончик і помітив, що натягнута була у дворі.
А ну подождіть, по, а ну почекайте,
А він вибухнув?
Ні, він повз пролітав, скоріш за все, просто.
будь ласка, по, посте... Отак на долоні.
Вона ж летить, а вона просто вкладається позаду нього на землю.
А можете долоні разом?
А багато зараз вони використовують?
Так?
Ну, я маю.
Так, дуже багато.
Дуже багато.
На розрив вона не рветься майже. Ну, важко порвати руками.
А казали, що вона ламається легко.
А на морозі?
Але, да, якщо отак от.
А на морозі вона.
Понял? Поламалося. На морозі, та, я думаю, байдуже.
А, он воно як ламається. А де цей рух відбувається? Це який населений пункт?
Шевченка.
І куди вони оце рухаються? Він...
Куди очі дивляться. Вони там відпрацювали F P V-дронами, скидами, вони тепер петляють звідтіля.
А що там в'їбало тобі?
Він зараз через свого чувака переступить і побіжить далі.
Як тяжело вибрати щось, да, коли воно все розбито.
Назад.
Прийняв, дякую.
А яка відстань від околиці Покровська до Шевченкового?
Кілометра три. І місцеві є. Ну, в основному жінки похилого віку і так же самі мужики. Виходили. Ну, вони обично, як коли ходять, то у них в руках біла якась тряпочка. І коли летить дрон, то вони махають білою тряпочкою, щоб їх не, ніхто не перепутав.
А вони себе помічають як місцеве населення білими якимись хустками?
Да. Да, да.
А що вони їдять?
Я не знаю.
Туди ж нічого не заїжджає.
Може, ті припаси, які, ну, там зіб-, встигли зібрати, що є в погрібі.
Розкажіть про ситуацію в цьому Шевченковому. Що там зараз? Воно контролюється обома сторонами чи ні?
На даний момент, да, двома сторонами контролюється, як і нашими військами, так і російськими. Намагаються кожен день там проходить, штурмувати, ну, поки що не вдало.
Складно в таких умовах воювати піхоті.
Звісно, складно. У нас бої доходили до дистанції до пару метрів.
Це десь між хатами чи, чи в одному дворищі?
В одному дворі.
Так, тримайтеся, дівчата.
Угу.
Трохи американські горки буде.